В першу чергу хочеться дізнатися твою думку з приводу сьогоднішньої гри. Багато часу не грали дев'яносто хвилин. Твої почуття взагалі по грі.
Ну, тяжка гра, це у нас е, е, друга гра тільки на зборах. Е, зараз велике навантаження. Е, тобто, ну, я вважаю, зіграли добре, е, так сказати, ви, виграли, і я думаю, тренер буде довольний.
дев'яноста хвилина матчу, ти біжиш начебто перша. Це <laughs> як назвати? Це малі навантаження, треба ще більше.
Та ні, навантаження е, <clears throat> тяжкі. Е, зараз е, такий час, що треба викладатися на повну, щоб в чемпіонаті потім було легше.
Як взагалі оціниш, оціниш зараз своє почуття а, і як взагалі збори перебігають, все ж таки умови топ, на мою думку?
Умови гарні, погода гарна, <clears throat> тренувальний процес, як завжди, багато там, з м'ячом працюємо, багато футбол граємо. Ну, тяжко, але воно так завжди і є.